Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас третій день мого відеочеленджу, і сьогодні, нарешті, я розберу те, чого ви так давно чекали. А саме четвертий розбір наших героїнь із серіалу «Секс і місто». І сьогодні черга нашої улюбленої САМАНТИ. Я не знаю, чому я так затягнула із Самантою, чесно кажучи, я просто переключилася на інші серіали, йшов Sex Life, що мені дуже сподобалося, Джинні і Джорджія, всі розбори ви зможете переглянути за цим лінком, але якось САМАНТА в мене випала взагалі із поля зору. І вчора, коли я знову, да, в черговий раз, в сотий раз передивлялася «Секс і місто» з мого дев'ятого класу, вже, мабуть, я його на пам'ять знаю кожну-кожну серію, але вчора я дивилася на, я дивилася «Секс і місто» і зрозуміла, що Саманти то так і не було. Пропоную активно починати психологічний розбір Саманти Джонс. Мені дуже подобається САМАНТА, чесно кажучи, вона завжди мені здавалася найкрутішою із всіх героїнь. Хоч, звісно, я була фанаткою Керрі з дев'ятого класу, але зараз, коли я передивилася серіал «Секс і місто», я зрозуміла, наскільки моє сприйняття і світобачення змінилося протягом всіх цих років. А це вже скільки? На секундочку, десь п'ятнадцять років. Ельфі розуміє, про що я. І, чесно кажучи, я дуже чітко пам'ятаю, як коли я вперше дивилась «Секс і місто» в дев'ятому класі, САМАНТА мені здавалася ну занадто відвертою, ну занадто вільною, занадто нескромною. І зараз, звісно, я розумію, про що це все було, тому що в нашому менталітеті сексуальність, її прояв і внутрішня свобода жінки дуже-дуже сильно табуйоване із самого дитинства. Давайте, говорячи про Саманту, трішечки розберемо її класні, круті якості. О! Сусідка написала, що біля наших дверей лежать квіти. Хто? Які квіти? Краса, квітко. Тож я повернулася, і тепер ми із букетиком від Влада.
Відволіклися, але повернемося до Саманти. І коли я дивилася серіал вчора, я зрозуміла, наскільки моє бачення жінки, її свободи, і, звісно, воно пов'язане із моїм вивільненням безпосередньо в роботі в терапії, наскільки воно вплинуло на мене і яка реальність була ще десять-п'ятнадцять років тому. Давайте трішечки поговоримо про Саманту в першу чергу як про вільну, кайфову жінку. Весь серіал ми бачимо її як впевнену, кайфову, успішну, красиву, реалізовану жінку. Ми бачимо її сексуальну свободу. Сексуальна свобода не мається на увазі виключно статевий акт. В даному випадку ми говоримо про здатність насолоджуватися собою і життям. САМАНТА – це та жінка, яка єдина із всіх чотирьох учасниць має абсолютно стійку внутрішню опору. Це та учасниця, яка легко дозволяє собі реалізувати всі свої бажання як в житті, так і в сексуальному житті, і не соромиться цього. Ми бачимо, як САМАНТА не зважає на думку оточення і реалізує все задумане і всі свої бажання. Також САМАНТА – це та жінка, яка дуже чітко знає свої кордони. Ви знаєте, я пам'ятаю, як в самому дитинстві моя мама і сусідки наші, коли ми ще жили в селі, говорили про мою бабусю, що вона дуже егоїстична. Раніше в поняттях українських жінок, непропрацьованих українських жінок, було розуміння, що якщо жінка обирає себе, ставить свої потреби на перше місце, насипає собі їжу, а потім чоловіку, а потім аж своїм дітям, то це якась егоцентрична жінка. Але насправді це є абсолютно здорова поведінка нормальної, психологічно зрілої людини. Тому що якщо людина не вміє турбуватися про себе, якщо жінка не вміє насолоджуватися собою і своїм життям, то дуже важко буде їй передати ці знання, виростити, виховати дітей на такій само зрілій внутрішній ноті із зрілою опорою.
І САМАНТА – це та героїня, яка завжди має опору на себе, яка реалізується в кар'єрі, яка обирає стиль життя такий, який вона хоче, яка не йде на компроміси, поступаючись своїми бажаннями заради когось. І при цьому всьому ми бачимо, наскільки відданий вона друг.
I can't believe you're freaking out over a name.
I mean, you're not even pregnant.
That's not the point.
What's going on?
She stole my baby name.
You bitch.
Наскільки вона віддана, як на неї можна покластися, як вона є тією людиною, яка, згадайте ось ту серію, коли Міранда народила дитину, і вона ж взагалі, САМАНТА, child-free, вона не любить дітей, але як вона поступилася через свої якісь внутрішні бажання заради того, щоб Міранда пішла, зробила зачіску, і вона сиділа із малим увесь той час, хоч їй це зовсім не подобалося. Ця відданість і близькість, і здатність на цю близькість із друзями, і в той же час дуже сильна цілеспрямованість, визначені кордони в її загальному житті, це, як на мене, дуже така класна, зріла позиція. Але не було б все так ідеально, не могла бути САМАНТА такою ідеальною, не був би успішний цей серіал, якби ми не говорили про контрзалежність. Ви знаєте, мені САМАНТА здається таким м- аналогом жіночим Біга, тобто чоловіка мрії Керрі. Адже Біг, якого звати Джон, він дуже контрзалежний, тобто він боїться і мав проблеми із зближенням із жінками, тобто із внутрішньою, із емоційною близькістю. Точно те саме є і у Саманти, хоч вона дуже чітко присвоює собі свою красу, свій розум, свої бажання. В той же час ми бачимо і ми чуємо розповідь автора про історію кохання Саманти, як її образив і розбив серце чоловік, і також ми спостерігаємо в самому серіалі, як Саманті зраджує її чоловік, якого вона дуже-дуже сильно любила і з яким планувала своє майбутнє і своє життя. Ми регулярно бачимо, як Саманті важко говорити про свої відчуття, про свої переживання. Їй набагато легше вдягнути перуку і піти прослідкувати за чоловіком, аніж сісти і поговорити із ним, поділившись своїми переживаннями, зустрівшись із тією реальністю, яка існує в їх житті. Набагато легше їй Просто ем, переспати із своїм партнером і не доходити до рівня емоційної близькості, тому що фізична близькість набагато легша, і в її випадку вона компенсує, навіть гіперкомпенсує внутрішню близькість. Згадайте той, ті серії, коли вона тільки-тільки сходилася із тим мільярдером, я забула, як його звати, але той визначний чоловік в її житті, як вони зайнялися сексом в басейні, а потім він запрошує її танцювати, і це такий момент зближення, він на неї дивиться таким закоханим поглядом, він весь в ній, і вона в цей час, коли помічає його погляд, їй настільки незручно це витримувати, що вона намагається перевести все на сексуальний контекст, сунучи руку до його приватних частин, і він зупиняє її і повертає свою руку до неї на танець, для того, щоб вони потанцювали. І це дуже визначний момент, і контрзалежність, вона часто формується у людей, які були поранені і які не знають, що із цим болем робити. Їм так сильно було боляче, їм так сильно зашкодили, що вони не хочуть зустрічатися із цим болем знову. Але якраз таки біль і є тим, що допомагає занурити, заглибити любов. Я, е, коли хтось говорить про те, що от у нас ідеальні стосунки, так буде, і я дізнаюся, що вони зустрічаються лише рік або півтора роки, я розумію, що це ще той період закоханості, через який проходять всі-всі-всі пари, і який ще навіть не дійшов до перших криз, з якими зустрічаються пари. Тому що тільки коли пара пройде через ось цю біль, через образи і пройде до ось цього зближення внутрішнього, не боятиметься його, не боятиметься проявлятися своїми відчуттями, що один, що інший партнер, не ризикуватимуть вони бути в цих переживаннях, ризикуватимуть помічати одне одного вразливого, злого, смішного, засмученого, радісного чи радісної. Тільки тоді, коли ми істинно розчаруємося в найглибшому розумінні цього слова в партнері, тільки коли, тоді, коли ми побачимо його таким, яким він є, а не намагатимемося щось із нього зліпити. Ой, я не хочу, щоб ти е, злився, будь ласка, не роби цього при мені. Я не хочу, щоб ти був от такий-то, такий-то. Мені треба, щоб зі мною сюсі-пусі. Ну, ось ці от дитячі сценарії, в які дуже багато хто е, занурюється в стосунках, не дозволяючи одне одному бути собою. І ми бачимо, як на кожному етапі ось цього зближення САМАНТА ніби починає е, дуріти, втрачати себе, але насправді її психіка просто чинить опір до істинного зближення. І що вона робить? Правильно, вона йде.
Samantha, I love you.
I love you too, Richard. But I love me more.
А навіть якщо ми будемо говорити про останні її стосунки із молодим актором е, Семом Смітом, згадайте, будь ласка, що вона йому сказала. Вона йому сказала: я тебе люблю, але себе я люблю більше. І вийшла з цих стосунків. Так ніби в її голові існує інший варіант. Існує стосунки або я люблю себе, і я самотня, я без стосунків, я незалежна, мене ніхто ніколи не образить. Або я люблю тебе, і це означає автоматом, що я перестаю себе цінувати, я запускаю себе і так далі. Тобто у неї немає ось цієї золотої середини, її не навчили цієї близькості в стосунках, де нікого із нас не навчили. Тільки тоді вона, вона ніби може бути в обох крайнощах. Немає тієї золотої середини, де вона любить і помічає себе, і при цьому любить і помічає свого партнера. В парній терапії я дуже часто зіштовхуюся із парами в дев'яносто дев'яти відсотках, коли вони просто розчиняються одне в одному, або навпаки вже після того, як вони пережили дуже багато болю, вони від нього намагаються втекти різноманітними супротивами, звісно, підсвідомими, які вони не можуть винести на передній план, і для цього їм взагалі-то терапія й треба. Тільки тоді, коли ми істинно навчимося бути в цій глибинній близькості з партнером, тільки тоді можуть бути класні стосунки, тільки тоді можуть бути стосунки, де у вас в обох є внутрішня свобода і при цьому ви щасливі разом. А, Так ми і бачимо, що САМАНТА продовжувала тримати ось цю броню, ось цю свою контрзалежність до буквально останнього фільму. І е, схоже на те, що так вона і продовжить своє життя, аби їй було добре.
Don't you want to judge me just a little bit?
Not my style.
Переходьте, будь ласка, дивіться розбори Міранди, Шарлотти, Керрі та інших серіалів в посиланнях. Я вас обіймаю, пишіть, як вам розбір, кого ви хочете, щоб я розібрала далі, і до нових зустрічей!